Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, кивають голівки і сяють посмішки.
Любі діти, я планета Земля. Прошу вас допомоги. Врятуйте мене. Мої ріки забруднені, ліси вирублені, повітря брудне. Діти, ви моя надія, моє чисте повітря, безпечні продукти та екологія в ваших дитячих руках.
Ми допоможемо планеті Земля?
Допоможемо.
Нашу планету підтримують дерево життя. Ось воно. Дивіться, наша планета там засмучена. Знайдіть серед них український знак.
Це наш народний знак зелений журавлик.
Знак екологічного маркування в Україні називається як, дітки? Зелений журавлик.
Добрий день, діти!
Можна ми у вас трошки попрацюємо?
Ну, звісно, можна.
Діти, підходьте ближче. Перед вами завдання «Збережи планету». Потрібно з'єднати половинки пазла та обґрунтувати, що шкодить нашій планеті, а що допоможе зберегти довкілля. Почали!
Справились з завданням, як ви вважаєте? Справилися? Ми будемо допомагати планеті.
Так, так.
Тож, Інна Івановна, ми отримуємо з вами.
Боже, які молодці! Так! Ви отримуєте свого журавлика, і я впевнена, що з нашими дітками наша планета в повній безпеці буде. Дякую вам дуже, діти.
Дякую.
Тримайте.
Тримайте. І
Іди. Тимофій. Соня. Так, молодці. Дивіться, як уже розквітає наше деревце. Так. Так, давай от сюди давай. Я тобі допоможу. Нема. Давайте ми покладемо ось тут. Немає там, так? Так, добре, сідаємо, дітки.
всяк охоче заспіває.
Музичний керівник.
Музичний керівник.
І де ми працює музичний керівник?
Музичний.
Отже, дітки, давайте уявимо, що ми з вами в музичній залі.
Тож ми йдемо до наступного завдання.
Підходимо. Відпочити на лісову галявину, а там наше з вами завдання зібрати, але не тільки зібрати, а посортувати це сміття.